Обожнюю, коли ви задаєте глибокі запитання. Одне з таких прилетіло до моєї публікації, де я розповідала про правило одного розбитого вікна. Полягає воно у тому, що в закинутому будинку вікна можуть стояти цілими роками, але варто розбити одне, і дуже швидко будуть розбиті всі інші. Так само і з чистотою. Місце може залишатися охайним довго, але варто комусь кинути перший папірець, і скоро там виросте ціла купа сміття. Або з булінгом. У колективі можуть ніколи не лунати образи, але варто одному сказати щось зле, і ця отрута миттєво підхоплюється іншими, перетворюючись на лавину. Всі ці приклади мають негативне забарвлення. Тетяна задала чудове питання, чи позитив теж так само перетворюється на велику позитивну кучу? Людська психіка так влаштована, що ми, якщо бачимо безлад, розруху чи агресію, у мозку запускається механізм дозволу. Раз інші так роблять, значить і я можу. Це схоже на ефект доміно. Хаос і занепад мають властивість розростатися швидко і без зусиль. На жаль, з добром трохи по-іншому. Ця кучка теж розростається. Але добро вимагає особливого ставлення, дбайливого, уважного, воно потребує часу і щирих намірів. Це як з рослинами, де зло – це бур'ян, а добро – це культурні рослини. Бур'ян росте сам, без поливу, без догляду і швидко захоплює простір. А культурні рослини потребують постійного догляду і підтримки, це довгий і кропіткий процес. Позитивні зміни спершу здаються непомітними, бо мозок не реагує на них так різко, як на негатив. Щоб добро стало новою нормою, потрібен час і сталі приклади. Саме тому важливо вчасно зупиняти перший крок, перший камінь, перший папірець, перше зле слово. Бо те, що ми дозволяємо, ми й множимо. Мої давні підписники вже не раз чули, як я постійно повторюю: хочеш змінити світ на краще? Почни з себе. Посади своє зерно добра, і, можливо, саме воно стане початком великого саду.